Доброго раночку, дорогі наші друзі. Сьогодні у нас 3 березня, весна. На вулиці трошки погода така не ахті, ну, але до кінця тижня, вже завтрашнього дня, нам обіцяють потепління, так що весна бере свої переваги. Ми на роботі всі, друзі. От Ксюшка місить тістечко. Добрий ранок.
Доброго ранку. Здоров'я міцного вам, гарного настрою весняного, благополуччя. Любимо вас, ваші господинки.
Друга звіздуля.
Звіздуля, то я. Добрий ранок, Україна! Добрий ранок! Настрою вам хорошого, натхнення, везіння, терпіння, всього-всього самого хорошого і чудового дня. Навіть не дивлячись на те, що погода хренова.
Да, але вона обіцяють погоду хорошу.
Любимо вас.
Так що, друзі, залишайтесь з нами.
Буде.
Ми працюємо. Сьогодні нам Міша, наш воєнний, має привезти бурячок, тому що ми з ним списалися по цьому, по WhatsApp. Написав, що привезе нам бурячок, так що будемо, може, сьогодні робити кореєчку. Так що, дівчаточка, дорогесенькі наші підписники, дякуємо, що ви з нами. Всіх вітаю вас з весною. Ось. І продовжуємо працювати. Залишайтесь з нами, ставте подобаєчки. Ось. І дивіться нас. Ми раді вас всіх бачити і чути, і читати. Так. Вже робимо чебуречки. Накачала. Ксюшка склеює. Улибаєшся?
Улибаюсь.
Інка качає, Ксюха ліпить, Лорік жарить, смажить. Лорка!
Оу!
Не гакай! Ага. Так, сьогодні в нас в меню буде картопля тушена хлопцям. Пенсіонерам будуть котлети, да, Ларис?
Да, з кашкою.
З кашкою. Поставили перше варити. Ось вариться в нас. Якісь там костомашки варяться. Ось працюємо, друзі. Привезли нам часник. Андрюха, наш лисиця, передав нам чесничок. Але ми, друзі, дивіться, який гарненький. Бачите, які головочки, ціла сітка. Але ми, мабуть, його перечистимо весь і заморозимо в морозильну камеру, тому що він вже м'ягенький. Його треба переробити, щоб він нам не спортився. Ось так. Дякуємо, Андрюшка, тобі за чесночок.
Так, дівчатка, в нас зараз маленький перекус. Ксюха вже наготовила колясочку. А в нас маленький перекус. Дивіться, що я приготувала вчора. Взяла лаваш з шпінату. Є така сирний крем такий. І грецький йогурт. Я його все це змішала. Намазала той лавашик. Ксюшка йде. Намазала той лавашик. Червона рибка, огірочок, укропчик, помідор, ой, кажу помідорчики, червона рибка, укропчик, яєчко. Все це розклала, скрутила його. Тільки що я його не тісненько скрутила, а так. І він мені такий получився трошки це от. Але нічого. І пожарила такі котлети вчора на оливковій олії.
Будемо пробувати.
Печіночка, печінка куряча, потім філейка куряча, цибулька, чесничок. І те все насмажила. Зараз дівчонки попробують. Коротше, в нас сьогодні ПП, люди добрі. Буду підсаджувати своїх дівок на ПП. І кава. Ксюшка принесла каву. Так що в нас такий сьогодні буде сніданочок. Так, Ларіска, що вариш?
Каляпуцею!
Кого каляпуця їж?
Чанахи!
Чанахи. О, бачите? Друзі, сьогодні в нас обід буде чанахи.
Вже закаляпуцяла.
Картопельку зробимо по-молодому. Ну, як молоденьку зробимо. Я нарізала салка. Зараз зажаримо салком, цибулькою і укропчиком зверху посипемо. Покажемо вам, як це зробимо. І по одній котлетці їм дамо хлопцям. Так, а пенсіонерам варимо кашку. Ось дивіться. Кашка вже заправлена жирком, всім заправлена. Вот. І теж дамо котлетки. Так, Ксюшка. Фу, блін.
Да, капусточка.
Ксюшка достає капусточку з запашком. Ой-ой-ой, я втікаю звідси. Лорка.
Ксюха! Ти там не навалила в штани? Бо щось попахує.
Да, вже вкакалась.
Капець. Що ж та капуста такий має специфічний запах? Блін.
Ще й закрита, знаєш.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, Ксюха, впечатлення про тебе впечатлення не дуже хороші. Не дуже. Інеса вже не рада, що тебе зняла.
Що ж воно так пахне?
Пахне, пахне.
Так, і хлопцям до картошки дамо ще огірочки, я з дому принесла. Закриті. З кетчупом. Ото ми дамо їм до картошечки огірочки ось такі з кетчупом я закрила. І нас два чоловіка, ніхто не їсть. Думаю, принесу сюди, та й буде. От, укропчик теж з дому принесла. Зробимо їм таку картошечку молоденьку. Типа молоденьку, типа. Готували вже лоточки. Ось. І працюємо, да, Лариса?
Да, в поте лица.
Поті лица працюємо, да. Зараз ще нагріємо котлетки, достали з морозильної камери. От, приїде нам сьогодні фаршик, ми вже чекаємо. І тоді вже буде у нас більше роботи. Будемо знову смажити котлетки собі. Ну, коротше, будемо працювати. Зараз, друзі, вам покажемо, який ми зробили хлопчикам нашим обід. Це ми їм ватрушечки спекли. Оце перше чинахи. І друге картошечка, типа молоденьку зробили. О, бачите, з укропчиком, салком, котлетка і огірочки. Ось такий обідик. Зложили в коробочки і хай собі хлопці смакують. Так, дивіться, друзі, привезли нам вже фарш. 9 пластів. Ми вже його ховаємо. Ховаємо зразу в морозильну камеру. Зараз з Серегою розрахуємося, а може не розрахуємося. Може, ми йому нічого не дамо. Да, Серега? Де накладна? Там лежить вже? Да?
Да, він вже все поклав.
Все, зараз даю бабло.
Я все равно буду. Мне там все равно.
Так, хлібчик достали, мусимо його розморажувати. Зараз, Сереж, одну секундочку.
Добрий день, дівчинки.
Добрий день.
Добрий день. Давай, Петя.
У нас тут пакет.
Все
Ну а як же, то
Все, два пласта остається.
Люкс. Люкс. Да, колбаску, Лариса, як ти кажеш, можна доставати і це є.
Там паштет спече.
Сереж, там якусь накладну він казав, за яке число вам маємо передати. Не казав він тобі нічого?
Давай.
За 12 люте. Вроді би. Смачно.
Так, Інна, я знімаю накладну.
Да-да, знімай. Знімай. За 12 лютого, от, є вона, є.
Да. Він казав, я вам передам.
Так, Сережа, я тебе не знімаю.
Дай.
Ні, але він нам не передав. Ото все, що він дав.
То ви маєте передати, чи він?
Він казав, я вам передам копію, а верніше оригінал, а ви мені копію. Але він не передав. Ну, передай йому.
Прикол.
Диви, бачите, пусте.
Господи Боже ти мій, що це за Серега?
То він то не накладний, то ТТН-ки.
Прошу звернути увагу на підтвердження документів. На документи виготовлені.
Значить, ти вертається, так? Да?
Ну він казав, що якусь
Да, за 12.
На здоров'я!
передати.
Угу.
Він казав якусь тобі передати.
Угу. От того за 12 теж.
Щас, ну.
От в чому прикол.
Ага, Інна, тут має бути, короче, кругом на документах підпис, ініціали, чітко прізвище, все вказане. Має бути, ким ти працюєш.
700.
Якщо є печатка, щоб не була змазана.
Все в нас є. Зараз все дамо.
Посада людини. Хто ти? Отак от має бути.
Так, 1000, 2, 3, 3 500, 3 600, 3 700.
Нікого нема? Галя пішла.
Що?
Ну, тисячу. Я зараз принесу 2500.
Добре.
То може тобі ще одну дати?
Ага, в мене більш нема.
На уж. Так, 2, 3, 3 500, 3 600, 3 700, 71, 71 поділися.
Все. Фаршик є, можна работать. Да, Лариса?
Нужно. Нужно работать. А, ну от за 12 люте, да, він правду казав. Він нам дає це, а ми йому віддаємо там те.
Щось забув, біжить. Багато грошей дала.
Ні, він 1000 поміняв.
Ні, він.
Да.
Так. Друзі, скажу вам хорошу новину. Сьогодні до нас позвонив наш Вітя Циплаков, він у нас був цим дільничим. Зараз він воює в підрозділі «Лють». І на завтра ми йому вишлемо дві коробочки посилки на Краматорськ. Так що ми дуже раді, що Вітя до нас звернувся. Ось.
А ми з Ксюшкою готуємо. На завтра робимо заготовочку. Лариса чистить цибульку, а ми вже поставили на завтра буде м'яско на перше хлопцям варити. І поставила ось м'яско жариться на цей, на друге зробимо такий гуляшик їм. О. Пенсіонерів ще залишилося небагато, докормимо пенсіонерів. От. Ну, справляємося, все робимо нормально, все добре, наспокійно. Так, як завжди, цибулька.
Цибулька. Операція цибулька.
Операція цибулька.
Без плачу.
Без плачу.
Що ти ржеш з мене? М?
Не плач, кітя дасть калач.
Тихомірилася вже, чуєш? Наробила вонізми в туалеті там.
Вже поставила ту ванізму тушитися.
Що ти там робиш? Промила?
Промила.
Так.
15 раз мила.
Боже, що ж вона така не це.
Ну то капуста, боже.
Так, до речі, друзі, до нас приходила тільки що наша підписниця Лариса, Леся Мельничук.
Леся Мельничук.
Принесла нам яєчок і донатик принесла.
Донатик, да.
Дуже дякуємо їй. Вона, як завжди, в нас умнічка.
Ми щиро дякуємо.
Щиро вдячні цій родині. Вообще, вони такі молодці. Кожний раз щось де підкинуть нам.
Курам дякуємо, що несуться.
Курам дякуємо, що несуть яєчка. <laughs> Так що ось так. Ось достали, друзі, хлібчик, оцей, що ми на котлетки собі залишали. Треба буде його нам, він трошки зараз розмерзнеться, ми його поріжемо і посушимо, того що в морозильних камерах нема місця, де його все оце тримати. Бо заставили фаршем. Ось, і цей хліб прийдеться нам порізати і посушити, і буде нам на котлети. Так що, отаке. Працюємо. Працюємо.
О, блін, ото професор. Покажи того професора, покажи того професора.
Професор! А що ти там дивишся?
Та дивлюся. Лорка, вас снимают.
Хто?
Я.
Хто я?
Я.
Інна, ти бачила?
Бачила.
Прийшла! Знімає.
Я чую.
Вон Лариса вже цибулі навбирала. Чистить чесничок.
Да, якому прийшла жопа.
Портиться. Зимовий часник.
Ну да.
Не можна ради дати. А він ще десь був в мокрому місці, стояв у них і все. Ну, що маєм, то маєм. За те дякуєм. Бо як нема ніякого, то все гроші стоїть, треба купити. А так,
Перечиститься та й буде.
перечиститься та й буде. Ще сьогодні нам Міша має цибульку підвести, то буде взагалі.
Так. Цибулька це хорошо, бо це вже в нас вся цибуля, да?
Да, все, ото вже все.
Цибульки треба.
Цибуля йде немерено, цибуля йде.
Піду гляну, що Інна робить.
А що вона може робити, та Яїна?
Ну, щось там тарабанить.
Ти що?
Да, щось тарабанить.
Ти що там робиш?
Хто?
Ти?
Печінку жарю.
Ой, йоперний бастон.
Печінку жарю
Іди, слухай, йди знімай ту кузяйку.
на завтра печінку жарю пенсіонерам.
О!
Буду подліву робити.
Ой.
Давай, давай.
Печіночка.
А це подлівка хлопцям, гуляш такий.
Подлівочка.
Пережарила з цибулькою все, морковочкою і во тушиться. Хотіла сметанки додати, а вона замерзла. В холодильнику замерзла сметана.
От коверни її.
Хотіла в подлівку додати і туди, і сюди.
Правильно.
Так, косточки киплять.
Косточки теж киплять.
Ну, сметанка. Ну, нічого, пойдет.
О, трошки кувернула.
Зробляться заготовочки, завтра легше буде.
Завтра. Конечно, завтра ми маємо просто по продукти поїхати вже в магазин, щоб Ларісі вже було легше, буде завтра видавати, а ми поїдемо продукти.
О, бачите, як за Ларису переживаю.
Конечно, Лорка, ти що?
От хто б за мене так переживав?
Ти ж наша буба! Ми за тебе як бубочка!
Буба! Бубочка!
Да!
Цілий бубенчик!
Бубенчик, колокольчик!
Цілий бубенчик! А що? Бачите, як лорку глядять? Глядять,
А що ж?
як зіницу ока.
Нам треба... Конечно!
Попробуй, скажи що-небудь. Ти що, за лорку глотку перегризуть.
Конечно.
О, бачили?
Да.
Отак. Тут старших поважають в определенные дні.
Ми тебе кожен раз поважаємо, кожен день.
О, ну все. Я їм нагадаю, як вони щось скажуть.
Добре.
Я їм нагадаю.
Невже так на дворі холодно, слухайте? Дітей шарфиками позамотували.
Холодно. Але має бути потепління.
Холодно, так.
Має бути потепління з завтрашнього дня вже, кстати.
Ну, вже ж весна, вже має бути тепленько.
Да, має бути потепління.
Так, щось сьогодні в нас пенсіонерів трохи не прийшло.
Не прийшло, бо ж Валі день народження.
Валі день народження і вона.
Привітайте Валю з днем народження.
Валюшка, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'ячка, кохання, щоб ти завжди була на позитиві і любила господиньок.
Вітаємо!
Щоб лайкала нам, лайкай. Лайкай, люби нас, як ми тебе любимо. А ми тебе любимо, Валюха. Так що приходь, кожного дня ми тебе чекаємо. Ти нам завжди такий позитивчик даєш, завжди нам бажаєш хорошого дня, хороших вихідних. Ти у нас, Валюха, супер-пупер. Так що здоров'я тобі міцного і терпіння. Там, де ти працюєш, тобі треба терпіння.
І Божого благословіння.
Так що всього хорошого, Валюша.
Друзі, ось тільки ми чесничку начистили. Бачите, ціла мисочка.
Сюди.
Ще його багато, слухайте. Ми його перечистимо все, перемелимо завтра отой чесник і заморозимо. А там скільки треба буде, стільки собі будемо лупувати. Ну, ще трохи є, ще от стільки осталося. Але його треба буде все-все перечистити, тому що воно так не сохраняє, ну, не буде, він вже портиться. Вже портиться. Дорогенькі наші, будемо на сьогодні з вами прощатися вже. <clears throat> Все поробили, заготовки собі на завтра поробили. Ось, і вже 5 годин без п'яти. Так що зараз вже будемо збиратися йти додому.
Молодці!
Все поробили.
Пу!
<laughs> Все поробили, друзі. Ось. І будемо збиратися йти додому. А завтра з вами знову зустрінемося. Так що мав сьогодні наш воїн приїхати, привезти бурячок, щось не приїхав, може, щось не вийшло, то нічого страшного, завтра приїде. Так що будемо на сьогодні з вами прощатися. Всім гарного, мирного неба.
Бажаю нашим Збройним силам України наснаги, терпіння, сили, витримки. Нашому президенту теж бажаємо хороших домовленостей, щоб тримався, тому що ми маємо зараз всі підтримувати і бути об'єднані як ніколи. Тому що самі бачите, яка ситуація в нашій державі. Але ми всі маємо триматися разом, і все в нас буде добре. І слава нашій незламній Україні! Так що, друзі, до побачення, до завтра. Дівчонок зараз вам покажу, вони теж з вами попрощаються. О, Лариса вже замітає. Вон Ксюшка ще є. Ксюшенька, давай будемо прощатися до завтра.
Давайте. До завтра, любі друзі. Гарного вам вечора, спокійної ночі. Хай вам присняться солодкі сни. Божого благословіння вам до завтра. Любим вас.
Хто намусорив, блін?
Лариска. О, началося.
Хто намусорив?
Чуєте? Чуєте, вже кричить.
Бляха-муха. Дорогі наші підписники, то ми, господинки, от працювали, енергія прекрасна, хочемо з вами попрощатися, побажати вам всього самого найліпшого, що тільки є. Хай та нічка буде спокійна, без тривог, без забот.
Без тривог.
Спіть, все прекрасно в нас має бути.
Моліться за нашу Україну.
Бо ми українці. Все, любимо вас.
Так, все в нас буде добре. Любимо вас. До завтра, любі наші друзі.